Цього разу хочу трошки розповісти, що за цей час сталося та куди буде рухатись цей канал далі. Спойлер, не тільки в маркетинг та брендинг. Причина перша. Я за цей час підготував друге видання книги. Верніше, друге об'єднане і доповнення видання обох книжок. Часу на це пішло рівно в два з половиною рази більше, ніж я планував. Бо спочатку треба було прибрати все зайве з тексту, потім додати потрібне в текст, потім вичитати, потім ще раз вичитати, намалювати ма- велику мапу компонентів на столі, щоб чо- точно нічого не забути, потім знову вичитати, підготувати ілюстрації, оновити старі ілюстрації, потім роздрукувати і знову вичитати. Коротше, дуже багато часу. Але результатом я в цілому задоволений. Раніше в мене було дві окремих книги мануали інструкції, зараз я їх об'єднав, відредагував, доповнив блоками про інфобанк та ШІ. Тепер це як одне кільце, що керує іншими для власників малого бізнесу. Купив книжку, прочитав і вже розумієш, що тобі варто і не варто робити, щоб побудувати сталий бізнес і не витрачати ресурси на зайві рухи. Тим більше, що зараз в книзі всі теоретичні викладки розкладаються також на прикладах нашого уявного ательє Taylor Swift, про яке ми говорили в попередніх відео на цьому каналі. Що варто відмітити, це те, що в книзі я, звичайно ж, говорю про ШИ в контексті маркетингу і про те, як змінюється і ще далі буде змінюватись маркетинг з розвитком ШИ. Але більше я фокусуюсь на тих важливих елементах, які, незважаючи на прогрес в технологіях, не змінюються. Це компоненти бренду, це особливості вибору маркетинг-каналів, це вміння конвертувати відвідувачів в споживачів, це вміння рахувати ефективність маркетингу тощо. Ну і з цікавого, це розділ «Інфобанк», про створення якого малі бізнеси зазвичай починають думати занадто пізно. Натомість дані про бізнес та його споживачів потрібно збирати, якісно збирати з першого дня, безвідносно до розміру бізнесу. Це про книгу. Вона електронна, тож ви можете придбати її будь-якої миті з будь-якої точки світу. Вона в форматі пі ді еф, тож картинки красиві та якісні, а також вона в форматі а чотири, тож її можна роздрукувати на будь-якому принтері для зручності офлайн читання. Посилання на книгу залишу в описі під відео. Друга причина моєї відсутності – робоча. Ми з партнерами, знову ж таки, за ці два місяці запустили маркетинг-студію. Цього разу фокус буде на західних клієнтах, і на це є три причини. По-перше, на українському ринку працює достатньо сильних колег, тож ми спокійні за те, що тут буде все окей з маркетингом та брендингом. По-друге, ми хочемо заводити в Україну зовнішні гроші, щоб з однієї сторони економіка росла, ну а нам, як кофаундерам, було простіше донатити більш значні суми на зе ес у. По-третє, ми вміємо швидко та якісно працювати. Як приклад, ми за місяць Лише за місяць зробили клієнту з Канади повноцінний брендинг, зробили два лендінги, зверстали дві пі ді еф-ки в якості лід-магнітів та також одну пі ді еф-ку опитник для існуючих клієнтів, щоб ті могли порівняти свою трансформацію до та після взаємодії з бізнесом. Ну, це особливості бізнесу. І через те, що Захід зазвичай рухається повільніше, ніж ми, ми хочемо спробувати е, працювати саме через це У Т П, що ми працюємо швидко та круто. Внутрішніх клієнтів ми, звичайно ж, братимемо, проте не будемо промотуватися жодним чином, тільки по рекомендаціях. Студія буде, як і раніше, займатися брендингом, маркетингом та консалтингом, але концентруватимемося ми саме на новому бізнесі, бо саме тут наша сила. Ми вміємо класно і швидко запускати нові бізнеси. Ну, я маю на увазі з точки зору брендингу та маркетингу. Ну і третя причина відсутності більш екзистенційна. Це те, що ви бачили на обкладинці, проєкт «Ніколи не пізно». Це якраз про розширення горизонту цього каналу. Як і раніше, я буду говорити про маркетинг та брендинг для малого бізнесу, але ж в житті так багато всього поза цими темами. І про це також хочеться говорити. Ам, ідея, ідея проєкту «Ніколи не пізно» в мене з'явилась, ну, десь років п'ятнадцять тому. Я сам змінював вектор життя декілька разів, хоча при цьому і залишався в царині просування бізнесів. Спочатку я був журналістом, потім редактором журналу, потім встановив собі фотошоп і почав вчитися дизайну, що призвело до появи безлічі креативів, сайтів та навіть декількох діджитал-продуктів. Далі була історія з контент-маркетингом в стартапах, довга історія з перформанс-маркетингом на фрилансі та у власній агенції. І на фоні цього всього я ще й неодноразово змінював міста для життя. А також завжди вчився якимсь додатковим речам. Проходив курси коучингу, верстав сайти, трохи програмував, майстрував власні винаходи на колінці. Останній рік, наприклад, вчуся малювати. Коротше, якось так вийшло, що все своє життя я показую на власному прикладі, що ніколи не пізно щось змінити, покращити або відкинути, якщо воно стало зайвим. І в мене насправді вся сім'я так. Моя мама, наприклад, попри необхідність залишити домівку ще у дві тисячі п'ятнадцятому році через самі знаєте кого, знайшла опцію пожити якийсь час в Омані і попрацювати. Я навіть про це колись статтю писав. Посилання залишу в описі під відео. Тож тепер на каналі я буду розповідати ще й про якісь зі своїх експериментів, які я продовжую робити в рамках концепції «Ніколи не пізно». І якщо у вас колись виникало питання, а що якби відносно власного життя, то, можливо, якісь з моїх відео додадуть вам сміливості знайти на нього нарешті відповідь.
Також ближче до осені я спробую викроїти час і додати на канал інтерв'ю з цікавими людьми та бізнесами. Тож, якщо у вас є бізнес, про який ви хочете розказати, welcome! Посилання на свої контакти також залишу в описі під відео. Отже, резюме. Мене не було, тому що я перевидавав книгу, перезапускав маркетинг-студію. А ще тому, що думав про те, яким я хочу бачити цей канал в його наступній інкарнації. Ну, і ви ж знаєте, що я про прозорість та про неінвазивність, бо такі в мене персональні цінності. Тож, якщо ви хочете слухати далі про маркетинг та брендинг, а також про інші теми в рамках проєкту «Ніколи не пізно», лайкніть та поширте це відео. Якщо ні, відписуйтесь та не мучтесь. Це не повпливає на моє тепле ставлення до вас, ви просто обрали інший шлях. Якщо ж ви тут вперше, привіт, мене звати Андрій, я сімнадцять років займаюся маркетингом та брендингом і на цьому каналі розповідаю про ці теми, а також про все те інше, що цікавить мене в цьому житті. На цьому все, побачимось згодом.